Сьогодні у теленовинах «Українці на параді Шумана». Остап Кіндрачук. Історія життя козака з Ялти. У центрі Варшави зібралася юрба людей. Це фундація імені Роберта Шумана зорганізувала дванадцяті європейські зустрічі. Досі ця імпреза мала на меті переконування польського суспільства у доцільності європейської інтеграції. Після року участі у Євросоюзі пора на допомогу тим, хто ще стоїть у черзі.
Chcemy, żeby Ukraina wstąpiła do Unii Europejskiej.
A dlaczego?
Bo żeby było nas więcej. Nie, i żeby było lepiej jej, bo tam jest lepiej jej po prostu.
Організатори запросили до участі у параді Шумана триста молодих людей з цілої України.
Ми приїхали, щоб об'єднатися з єдиною Європою, показати, що помаранчева революція прийшла недаремно в нашій країні, і в нас ідуть демократичні перетворення. Ми хочемо дружби із польським народом, і з народами Європи.
Та найважливіші, однак, проєвропейські заходи у самій Україні, тому що там далеко не всі так ентузіастично ставляться до інтеграції з Євросоюзом.
Створюємо шкільні європейські клуби, ініціюємо це створення, тому що треба працювати з тими, хто ще має можливість прийняти нормальну інформацію, хто не є ще стереотипний.
З площі Конституції учасники параду Шумана пройшли вулицями столиці під Палац культури, де зорганізовано європейське містечко. Там недержавні організації і громадські установи представляли свої програми. Не забракло серед них також українців.
Наш вибір Україна об'єднує громадян України і хоче інтегруватися з Польщею, показувати, що Україна – це дуже велика держава, дуже потрібна для Польщі, як для співпраці.
Увечері на сцені під Палацом культури поруч європейського містечка виступив ансамбль «Гринджоли» та про концерт гурту «Гринджоли» у наступній програмі. Остап Кіндрачук – козак з Ялти, якого влітку неважко зустріти на вулиці якогось із польських міст. Він сідає на розкладному стільці і співає, акомпануючи собі на бандурі. А якщо комусь цікаво, охоче розповідає про своє життя.
Народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на Івано-Франківщині. То був тридцять сьомий рік ще коли Івано-Франківщина була Станіславщиною. Належала до Польщі. Взяв я бандуру та й загрався знов. Через ту бандуру бандуристом став.
Через бандуру, бандуристом став. Закінчив Городенківську школу, школу механізації, став трактористом, поїхав в Казахстан при Хрущові освоювати цілинні землі як тракторист, обморозив собі руку, і так, що до цього часу в мене не згинається оця, оцей палець обморожений. І коли е, до зера доходить, то до цього часу рука пухне, от вона така. І поїхав лікуватися в Крим. Обморожений, розпухлими руками. У Криму полікувався, а там якраз потребували дуже матросів. Прийшли нові теплоходи для витічок, для морських прогулок, для морських рейсів по південному березі Криму. Не вистачало матросів, і я махнув рукою на Казахстан і залишився в Криму. Туди в Крим приїхав один випускник ГУЛАГу Олексій Федорович Нирко. Він за бандуру колись при Сталінові був посаджений на двадцять п'ять років, а при Хрущові його випустили теж з підірваним здоров'ям. Він приїхав у Ялту, заснував капелу бандуристів і навчив мене грати на бандурі. За що я йому буду вдячний, бо це, це моя друга жінка, бандура. Може, навіть перша, бо, бо вона завжди зі мною, а та друга дома сидить. <laughs>
На початку Остап Кіндрачук плавав як звичайний матрос, опісля закінчив морську школу і став капітаном теплохода «Ракети».
Коли наш начальник порта зорієнтувався, що починається така перебудова Горбачовська, нічого не можна розібратися, а він добре зорієнтувався, продав усі наші теплоходи грекам в Егейське море, а нас всіх коліном у спину, за ворота, і ми стали безробітні. Коли вже закінчив працювати в Ялтинському порту, я влаштувався кочегаром. Це було в Лівадії. Там був колись царський маєток, а тепер там великий музей, Лівадійський палац. Там дуже багато туристів. І якось біля моєї кочегарки проходили німецькі туристи і побачили, що я граю на бандурі, замурзаний такий в вуглі, з кінокамерами, з фотоапаратами. І чохол від бандури лежав на підлозі. Вони мені накидали, ще тоді марки були, щось шістдесят марок. І я подумав, боже, це я за місяць тут роблю в кочегарці, а тут за десять хвилин мені німці накидали ту саму плату.
І я залишив цю кочегарку і пішов грати біля цього Лівадійського палацу.
Hast gesagt unter der Weide, treten wir uns wieder bei. Bin gekommen, bist nicht da, підманула, підвела. Du, du hast betrogen, du, du hast gelogen, bin gekommen, bist nicht da, zum Розуму звела. Donnerstag in voller Blute wollten wir die kluge Juten, bin gekommen, bist nicht da, підманула, підвела. Du, du hast betrogen, du, du hast gelogen, bin gekommen, bist nicht da, zum Розуму звела.
Крим лежить у межах української держави та домінує тут російське або зрусифіковане населення.
Freitag wollten wir zusammen im Walde versammelt, bin gekommen, bist nicht da, підманула, підвела.
Бути українцем в Криму навіть сьогодні непроста річ.
Коли відбулось, відбувся референдум про проголошення незалежності України, то ті татари, які повернулися із заслання, всі голосували за незалежну Україну, а українці голосували проти України, бо вони отримали таке виховання.
Українці, братове мої, обніміться по забутому Богом Криму. Ми ж такі ще живі, ми ж такі українці, і на тому стою. Крим наш край, запорожці не раз тут гуляли. Богуславка Маруся жила, наша Леся Українка натхненно творила. Це України земля.
У мене є пісні історичні, бо від історії нікуди не дінешся. Як татари нападали на Україну, брали полон, як полонені себе погано почували в Криму. І татари це слухали і кажуть, а в нас навпаки співається, що козаки у союзі з російськими військами зруйнували наш Крим, позабирали в полон. І в чужій землі, це е, зміст пісні, у пісні співається, козаки разом з росіянами забрали нас у полон, і в чужій землі ми не зможемо жити без нашого Криму. Ми складемо свої голови в чужу землю і загинемо, але останнє наше дихання буде із словами «О наш прекрасний Крим». Оце такий зміст цієї пісні.
Піски теміс Кригмедан я І ті фахали, а й тердаглари.
Остап Кіндрачук почав заробляти грою на бандурі не тільки тому, що як колишній капітан теплохода він не хотів працювати кочегаром. Його діти пішли у вузи, і він потребував грошей на їхню освіту. Економічна ситуація була тоді в Україні погана, тому він вирішив попробувати щастя за кордоном.
Я в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вперше приїхав до Кракова, і на цьому місці, де я тепер граю, біля Мар'яцького костелу, там сів перший раз з бандурою, не знаючи ні душі, нікого. І люди біля мене слухали, а я думаю, коли сонце зайде, то я не знаю, де я буду ночувати. Аж тут один студент з фотоапаратом мене знімав з усіх боків. І я кажу, не знаєш, де переночувати? Він каже, знаю, у мене в академійку студентському. І я першу ніч там заночував. А потім знайшов, уже зорієнтувався, де є дешеві готелі.
Ой, зібрались козаки мать рятувати, слави здобувати.
У мене є шість внуків і дві правнучки. То решту часу я з ними проводжу. І коли я був молодий, я дуже боявся, що постаріюся, і то вже не буде в житті ніякої радості. Тепер я бачу, як я помилявся. Я з ними по телефону розмовляю, питаю, що їм, які йому помінки польські купити. І завжди то, що в мене є чемодан, де всі ці реквізити, мої одяг там і особисті речі, а друга величезна валіза – то лише іграшки і, і все, що вони просять. Там є в мене один колекціонер, який колекціонує монети з усього світу, бо тут туристи мені кидають, і цей, це спеціально внук Ілля буде їми командувати цими монетами. Інші там Олександр каже, тату, діду, купи мені такий літак, щоб літати. Так я шукав бідний цього літака і таки знайшов. Знайшов, у Львові знайшов такий літак, що може щось дві хвилини описувати круг, а потім сідає, батареї сідають. Ну і, і коли я бачу, як у них щастям світяться очі, то для мене це ще просто райська насолода.
Соловейко в гаю свиснув, до серденька кріс притиснув, до серденька кріс притиснув.